Як працюють і де знайти пункти незламності та обігріву у Чернівцях під час морозів?
На Буковині двадцять вісім пунктів незламності та тридцять обігріву. Ми вирішили подивитися, чим облаштовані пункти у Чернівцях для перебування відвідувачів та скільки людей заходять погрітися.
У пункті незламності можна випити чаю, зарядити свій телефон та навіть трохи перепочити.
У Чернівцях є чотири стаціонарні пункти незламності у пожежно-рятувальних загонах Де Ес Ен Ес. Один з них на вулиці Лесі Українки, три Б. Тут є світло, мобільний зв'язок, інтернет та аптечка. А ще для малечі засоби гігієни та дитяча література.
Ну, на даному пункті в цьому році десь було орієнтовно ну, до тридцяти чоловік. Ну, в цьому році, в зв'язку з тим, що світло як так не виключали ще, то звернень менше. В тому році було набагато більше, і люди кожного дня заходили. В разі чого ми можемо надати домедичну допомогу, або якщо ми не можемо нічим людині допомогти, викликати швидку. І в тому році ми були, у нас був дідусь, якого ми просто на вулиці знайшли. Він ну, був в мороз, знаходився без взуття, то ми його забрали сюди на пункт. Знайшли його родичів, але звідси його забрали в лікарню.
У Чернівцях три мобільні пункти незламності на вулиці Руській, двісті п'ятдесят три, Грушевського, один та Ольги Гузар, один.
Ну, сьогодні було дві людини, вчора, напевно, не було нікого. Ну, один чоловік був хвилин п'ять, і інший, ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, того року, коли були планові відключення світла, то заходили, цього року вже не так часто.
Пункти незламності є й у закладах освіти. У Чернівецькій гімназії номер чотирнадцять його облаштували у їдальні. Тут є все необхідне для перебування відвідувачів.
Відколи відкрите звернення громадян не було, у нас більше йдуть звернення для того, щоб спуститися в укриття.
У тридцяти медичних закладах Буковини теж облаштовані пункти обігріву. Один з них в обласному діагностичному центрі.
Якщо на, на тих тижнях був один, дві людини в день, то зараз до трьох, ну, ну п'ять. В першій половині до дванадцяти годин. Бо, ну, як холодно більше зранку. Потім, так як у нас працює пункт обігріву до шостої години, бо працює центр до шостої години, то після обіду вже такого напливу людей немає.
Адреси пунктів незламності можна знайти в додатку «Дія». Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.